Товариство, ще одне дуже питання цікаве, яке поступало від наших глядачів, стосувалось воно, чому саме свиноматок беруть по набагато нижчій ціні, аніж звичайне відгодівельне поросятко, і в чому різниця е, у м'ясі свиноматки від звичайного відгодівельного поросятка. Знову ж таки, я поділюсь своєю суб'єктивною думкою, ну а ви обов'язково в коментарях залишайте своє бачення, в чому саме різниця. Значить, якщо е, свиноматка після першого, другого, навіть третього опоросу, глобально різниці не у е, смакових якостях м'яса і сала, і е, кольорі м'яса, того ж самого сала, ви не знайдете, знову ж таки, якщо ви не супер-мега професіонал, е, якщо поставити десять звичайних людей, то дев'ять із десяти відмінностей ніяких не знайде у свиноматці отакого от роду і звичайному відгодівельному поросяті. Якщо ж це звичайна свиноматка із шостим, сьомим, восьмим опоросом, то колір м'яса в першу чергу буде більш темніший, аніж у звичайного відгодівельного поросяти. Плюс плотність м'яса буде трішки е, жорсткіша, аніж у звичайного відгодівельного поросятки. І сама шкурка в салі, якщо її негарно впікати, буде товща, ну і буде відповідно трішки жорсткіше сало. Ну от в цілому отака от різниця, але якщо це молоді свинки, то ну, якщо ми її заріжемо і будемо реалізовувати, проблем в цьому жодних е, ні в якому разі не буде. Все це просто відговорки, можна так сказати, для незнаючих людей. Але в будь-якому випадку залишайте своє бачення в коментарях.